Вірменські сім'ї з речами чекають на автобуси, які розвезуть їх по різних місцях із Сюнікської області, що на півдні Вірменії. Понад 100 тисяч біженців прибуло до країни, відколи Азербайджан почав силою повертати контроль над Нагірним Карабахом. Про це заявило управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Загалом у Карабаху жило коло 120 тисяч етнічних вірмен. Більшість утекли, бо побоювалися чисток із боку азербайджанських військовиків.
Зараз ми їдемо в Єреван, щоб зареєструватися і знайти місце, де можна зупинитися. Мені треба дбати про мою маленьку дівчинку.
Շատ մեծ
Було дуже складно. Ми в дорозі 26-29 годин. Було багато машин, сюди дістатися було непросто. Моя мати хвора, а брат має дітей та онуків. Було дуже складно.
Ոնց են ասում հայերեն։
Тим часом у неділю до Нагірного Карабаху прибула місія ООН. Це перший візит міжнародної організації за останні 3 десятиліття. Вона оцінить ситуацію в регіоні. Нагірний Карабах на міжнародному рівні визнають частиною Азербайджану, однак там жили переважно вірменські християни. Після розпаду 3 десятиліття тому СРСР унаслідок бойових дій там проголосили незалежну республіку. Азербайджан уже оголосив, що з 1 січня 2024 року вона офіційно зникне.